Я вам кажу, що першочергово це декларація, а потім другий етап. Е, Повірте, що вони нам зразу не віддадуть. Е, Ми тут маємо, зараз, зараз, дайте, будь ласка, е, цю відомість, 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 відомість по збору підписів.
З підписами.
Потім я розробила теж років десь п'ять таку відомість збору підписів. Збираєте громаду. Тут, дайте прочитати, дайте прочитати.
А я зараз кожного, кожного.
А кожному.
Ви запишіть, будь ласка.
Тут підписний лист громадян України.
Запишіть кожен свого візьме. Да передавай, кожен візьме. Не надо.
Я вам зачитую. Підтримуємо судовий позов територіальних громад. Ми вже то об'єднуємо питання з територіальними громадами. Бо в мене тоді було трошки по-іншому, і громадські організації, ради там, так як було там раніше, трошки по-іншому було. Ну, але ідентично, вимоги ті самі. Зараз, зараз. Підтримуємо судовий позов територіальних громад, власників до всіх гілок влади держави Україна щодо повернення належної нам частки державного майна, пенсійних майнових сертифікатів, а також всіх інших майнових втрат, заподіяних нам владою впродовж перехідного періоду дев'яносто першого — дві тисячі тринадцятого року.
А сюди вже нема?
Підтримуємо всі інші пункти позову, які будуть висунуті на захист наших майнових прав впродовж усього судового процесу. Бо в процесі ми, хтось ще дорахував, що в судовому процесі ми вправі збільшити позов, зменшити позов, ми щось уточнимо, це наше право. І ми ним маємо право користуватися. Я тут вказую, що це впродовж судового процесу ми можемо підтримувати і додавати, і віднімати, так як положено по процесу. Визнаємо дії влади як злочин проти народу і держави, геноцид українського народу. Вимагаємо конфіскації прихватизованих чи приватизованих та набутих іншими злочинними та незаконними способами статків особами, що іменуються олігархами, успішними людьми. Підтримуємо позов проти злочину і паразитизму, глобалізації, економічної інтервенції так званих інвесторів. Виступаємо проти продажу української землі, то найбільшими цифрами написали. У разі неспроможності судів захистити наші права, підтримуємо проведення референдуму та створення народного трибуналу. Зрозуміло? Я пропоную зробити, захищатися чи не захищатися, це справа за вами.
Є, є.
А куди це підписи?
Це для вас, що, е, оце вже по підписних листах то будуть займатися громади.
Зараз я, я, я все ж таки можна скажу, як, як це все стратегічно.
Вони знають територію, знають людей, знають жителів, сусідів по роботі. Ну і громада, яка буде зареєстрована, де будуть е, Члени громади, і всі будуть знати, один другому будуть допомагати. Одна людина то не зробить голова громади, то має бути актив, то мають бути люди, які хочуть щось змінити. І змінять, якщо захочуть, і будуть робити. Повірте, повірте мені, бо я би двадцять років не мучилася, якби я не мала віри в те, що воно спрацює. Попри те все, що, що маса людей мені, ну просто, ви розумієте, що якби я вам розказала деякі моменти, що юристи не вірили в це. Коли я перший раз почала з юристами це говорити, то взагалі вони в очі не сміялися, поза очі вони думали, що я, ну, якась неадекватна, що я, то вони мені через п'ятнадцять років лише сказали, що вони думали. Я думала, а що, ну, каже, я зрозуміла, ну як ти ж юрист був? Так, каже, ти дивуйся своїм простим людям. Я був юрист, начальник юридичного відділу, засновник громадської організації юриди-, правової. І я, каже, не розумів. І як ти то говорила, каже, то я взагалі скептично відносився. Але він в тринадцятому році зрозумів, що це має е, зміст. Розумієте? То я не дивуюся простим людям, які не мали правничої освіти, які не мали економічної освіти, які були, ніколи не судилися, ніколи не відстоювали, мали своє стабільне і жили там. Розумієте, нас соціалізм навчив, що ніхто нічого не витребував, було стабільно і знав, взагалі не стояло питання, що хтось судився, ну, розумієте?
Я скільки нас навчили до цього.
По-іншому все було. А зараз життя заставило також по-іншому вчити закони, вчити права, заглядати і в кодекси. Скільки в нас от, е, цей з Черкасів, він не юрист, а він зробив роботу, яку не кожен юрист зробив. Я свою роботу зробила ще в душі, в серці, в голові, ще до того, як я юридичної освіти не мала. А потім, коли я почала спілкуватися з юристами, я побачила, що дуже тяжко з ними виспорювати те все і виборювати, і я пішла здобувати другу юридичну освіту. Розумієте? І тоді мені трошки легше було то все описати, і я зробила цю роботу, вже описала і дала в люди. А так, якби я не мала юридичної освіти, мені було просто тяжче то описати. Може, я її описала також, але трошки пізніше. Але правова освіта мені все-таки дала певне підґрунтя для того. Ну і коли я вчилася, я все-таки там були професора, юристи, викладачі, доценти. Я їх замучила тими питаннями. І я майже кожне питання з ними якби, ну, звірила, бо я його там виставляла. І мені мусили надати відповідь, ну не мали права не надати. Я студент, я прийшла вчитися.
Такой вопрос.
Розумієте? Так, питання.
Скажите, а вы сейчас уже пересмотрели свою пенсию?
Свою пенсію, ви знаєте, <laughs> я пересмотрела давно пенсію.
Не, ну вы у себя пересмотрели, а я говорю, у государства вы это...
Мінімальна пенсія п'ятнадцять тисяч кожен має.
Нинішню пенсію. Мінімальна пенсія має бути...
Я знаю, но я говорю, вы добились этой пенсии?
Ну, я п'ятнадцять не добилася, але я не маю мінімальну пенсію.
Некоторые
Значить, я ставлю в своїй програмі, я зараз скажу свою програму, де співвідношення, ви судилися, то ми всі судилися.
Мы судились по пенсии, ничего не вышло.
Їм треба ставити в вину уряду, то до уряду подавати, що вони грабують. Розумієте, зовсім інші ставити мотиви. Як ми правильно мотивуємо позов, то вони будуть працювати, воно буде працювати і масово. Одна людина нічого не зробить. І ставити арешт накладати на їхні статки.
Ірина Іванівна, вам треба було встигнути сказати все, бо зараз
Так, ну то добре, все, тоді я завершу, якщо нема питань.
Які ще питання? Питання до тексту.
Дайте читайте
Будь ласка, телефон в кінці. Будь ласка.
Да, у меня вот такой вопрос.
Е, так.
Хорошо все мне это интересно, да?
Зараз, хвилинку.
Відповідаю на це питання.
Говорили о
Яценюку я
Зараз,
партии.
особисто направила листа, що його реформи не є непопулярні, а кримінальні, такі, як були в дев'яностих роках.
Зараз, Іван Іванович, будь ласка, не виходьте раніше.
Це були, це були кримінальні реформи.
Іван Іванович, я вас дуже прошу, ще почекайте.
Бо він...
Бачите, мені дуже важливо сказати, ми маємо е, вже розходяться люди. Давайте акценти, практично, практично.
Ну, практично тоді в мене все, бо то може багато.
Значить, давайте тоді для всіх. Тоді дуже індивідуальне питання, будь ласка.
Э, Последний вопрос, э, ссылка на это самое, на вашу книгу
Так,
Теж
Книгу.
обкрадена, обкрадена Україна.
скажу, теж скажу зараз.
Набирайте.
Значить, одне скажу, ви собі уявляєте, якщо громада копнеться і е, озирнеться навколо, скільки у нас кадрів є надзвичайно цінних, які зможуть змінити той Кабмін. Я не говорю, я не знаю, яке майбутнє у цієї людини, але я знаю, що наша земля наповнена такими спеціалістами, які можуть поставити все. І не лякайтесь того, що у нас нічого нема, у нас нічого не вийде. Оце тільки один Яценюк, Кличко і Тимошенко може врятувати країну. Повірте, це все не те. Значить, це перше, основне, що хотіла сказати. Друге, значить, механізм, який ми маємо працювати. Значить, перше, отрезвіть власть. Яким це чином можемо? Якщо кожен з нас надішле оцю декларацію з заявою про те, що ви про це знаєте, це дуже жорстоко б'є по свідомості.
Я перепрошую, але це не просто знають.
Уже
Вони ставили претензії, вони ставлять їм вже в вину зобов'язання.
так.
Ми знаємо і ставимо вину, і ставимо, що ви зобов'язані мені повернути, бо я не просто написала, хочу вам сказати, я хочу, щоб ви мені повернули. Так стоїть питання?
Зверніть увагу, що цей бланк і приватизаційний сертифікат, ми до цього все, всього вернемось, і у нас є стратегічно, ми вже говорили із Римою, ще з, з рядом економістів, ми все це уладнаємо, сформуємо єдину стратегію для нашого розвитку суспільства на перспективу.
А в мене є сертифікат ще. Майновий.
Але що в даному випадку ми можемо зробити? Кожне слово ви побачите, як воно працює. Жіночки, ми вас дуже просимо. Якщо ви надішлете, не виправляючи того змісту, на нашому сайті вихід є Org точка ю а. Оцей весь сюжет буде записаний. Ми даємо посилання на ті документи, які безпосередньо розпрацьовані. Я себе вину знімаю. Там написана організація, яка це розробляла. Е, значить, я, я маю на увазі, ви бачите, від кого вона адресована, вірніше, сформована як претензія. Це громадська організація «Народна солідарність», яку представляє голова громадської організації. Уже це існує, вони знають про це. Жива, здорова, кримінальні справи не відкриваються, ми в правовому полі. Далі, отой підписний лист. Ви, е, я особисто бачу перспективу, і краще було б, якби ми сформувалися як громада і загально текст визначили е, від громади з підписними листами громадських представників, не одна особа, це буде складніше, скажімо.
О, да. Да-да-да.
І вони теж так подивляться, ну хай ще поки поверзаються, а тоді побачать, і той в відставку пішов, і Януковича скинули, блін, і самим цей жах прийде. І це вже буде наш вклад безпосередньо в тому, що... Але далі, значить, коли ми, е, е, якщо були ми громадою, скажімо, нам зараз фонтан будувати, реставрувати, значить, той тріщину Бойченка п'ять, яка пішла, де ці гроші брати? Оця громада нашого масиву бере пана там, Азарова, того ж самого сином, який отримав будинок, і ми безпосередньо на людину, яка має е, статки, і у нас вона висвітлена в інтернет-мережі, що він має от стільки, за рахунок чого, хай покаже, у нас розроблена
Да. За нас. Чому
Арешти вкладати
система. І тому ми представляємо безпосередньо одній особі, яка має погасити всі наші борги. От тоді це буде. І я відкрито в цей простір стаю, як громадська організація, не як голова громади, ніяк, але громадська організація, якщо буде іще підписні листи. Ваша позиція наступна. Ви в будинку, на перших зборах, сидячи, може, на лавочці, сім, е, соням дзюбаючи, вибачте за таке слово, але дуже багато разів чуєш, сісти да обговорити це з людьми. А єсть, а по Україні йде процес. І ви знаєте, домига-, добиваються, не добиваються, але в своєму, якщо нас буде багато, повірте, добудеться. Це друге. Значить, це один із варіантів, які б, але все ж таки я наполягаю на формуванні громади, а громада, територіальна громада, ви, до речі, побачите на сайті, ми говор-, про це я обов'язково в цьому сюжеті скажу, що по всьому Києву зараз формуються громади, збирається по тридцять чоловік і без оцих от пояснень правових і наших норм заявляють про те, що у нас громада сформована. Територіальна громада має бути тільки тоді, коли будуть з громадськими представниками і на рівні району. Район може стати власником, ми кожен, неподільної частки майна.
Наприклад, той же самий на Ленінградській площі, який відноситься басейн, який я зацікавлена, що живу на Миропільській, хочу, щоб моя дитина по адекватним ценам, бо я не тягну цих цен, але хочу мати здорових дітей, не може собі відвідувати такі. І я не збираюсь ставати в неконституційний простір, бо тільки в неконституційному просторі можна заробити на абонемент, е, значить, цього е, плавательного басейна. Поэтому, значить, для того, щоб коли ви розкажете оце, потім розкажете, що є можливість нам об'єднатися і стати, хватить уже олухами, а будемо силою. І це не спрацює, я вас дуже прошу, хоча б в дрібненькому тексті оці листівочки з одного боку. Тут написано, що у нас сталося. Зараз будуть говорити, там правий сектор збирає гроші проти, вірніше, за збереження миру і забезпечення військових. Значить, ми зараз пишемо причини революції, війни та смути. А смута розпочинається, коли величезна кількість невідомих організацій виникає, військових структур, там самооборона, там варта. Викликаєш тих, а ти від кого, а ти від кого, а від нас нікого нема. Ви коли прочитаєте, у нас аналітика досить серйозно пророблена в тому плані, що за цим стоїть, чому відбулась революція, чому відбулась смута. А з іншої сторони показані пункти, що безпосередньо треба зробити. І коли, якщо хоч від вас три людини дізнаються про це, це буде уже зміна свідомості. А зміни починаються з зміни свідомості. Давайте ми будемо починати з своїх родичів. Це буде той початок. Інші читають у нас на сайті цю інформацію, знають, а перше читає це влада, і вони зараз приймають рішення про звільнення в кабінеті. Це я вам офіційно заявляю. Тому, будь ласка, оце все візьміть, ознайомтесь, і це вже буде конкретно наші практичні кроки, які нас... Будь ласка.
Где?
Да, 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 да. Все, значить, от зараз ви можете взяти безпосередньо кому індивідуально питання, якщо щось, якщо ми не спішимо.
Еще, еще один.
Сайт.